Привіт, мої маленькі! З вами я, Петрик П'яточкін, і сьогодні я розповім вам казочку Коза Дереза. А чому козу називали дерезою? Тому що вона була дуже вередлива. Зараз самі дізнайтеся, слухайте уважно. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина туказу пасти. Пас, пас, хлопець, аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізенько моя мило, кізенька моя люба, чи ти пила, чи ти їла, ні, дідусю, я й не пила. Я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водички крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас, пас, хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чуботях та й питається, Кізонько моя мило, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок. Та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала казу, пасла весь день, вечора стала гонити додому, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях. Та й питається, Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізенька моя мила, кізенька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила. Я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грибельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистали в ніж, став козу різати. А вона вирвалася та й текла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хаті. Зайчик і питається, А хто в моїй хаті? А коза сидить на печі та й каже Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупо-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається, Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену, побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хаті, а коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбоке луплена, тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету тут тобі й смерть. Ведмідь ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається, А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається. А хто, хто в зайчиковій хаті? А коза спече Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка? Побачила зайчика та й питається, А чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вов гнав, не вигнав. А то ти. От же вижену. Побігла лисичка до хати та а хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету тут тобі й смерть. От лисичка так злякалась. Ні, каже зайчику побігачку, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком і знову плаче. Коли це лізе рак не барак, та й питається, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гна... та не вигнав, і вовк та не вигнав, і лисиця гналата не вигнала, а то ти, от же вижену. От поліз рак у хатку, та й питається А хто, хто в зайчиковій хаті, а коза спече Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету тут тобі і смерть. А рак усе лізе та лізе, Виліз на піч та. А я рак не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає ме та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От зайчик радий прийшов у хатку, та так усиракові дякує, так і став жити у своїй хаті. А от і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую!